Вітаю! Мене звати Марія Кулішенко. Я міграційний юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні поговоримо про витребування документів з-за кордону, послугу, яка щороку допомагає тисячам українців вирішувати важливі юридичні питання. Найчастіше люди звертаються, щоб отримати свідоцтво про народження, шлюб, розірвання шлюбу, зміну імені чи смерть, довідки про несудимість, документи про освіту, такі як дипломи, атестати, додатки, судові рішення, наприклад, про розлучення, аліменти або батьківство, архівні довідки для підтвердження походження та оформлення громадянства. Найбільше запитів надходить із Польщі, Німеччини, Чехії, Італії, Іспанії, Португалії, Румунії, Молдови, Туреччини, Грузії, Казахстану та інших країн. Терміни отримання документів залежать від трьох основних факторів. По-перше, від країни, по-друге, від типу документа і, по-третє, від необхідності оформлення нотаріальної довіреності. Для прикладу, у Польщі документ можна отримати від 7 до 14 днів, тоді як в Італії процедура іноді триває кілька місяців. Якщо довіреність оформлюється в Україні, її потрібно нотаріально посвідчити, перекласти та легалізувати. Це може додатково займати до 3 тижнів. Важливий етап – легалізація документів. Тут існує два основні варіанти. Перший – проставлення апостиля в країні, яка видала документ. Другий – спрощений порядок без апостиля, якщо між Україною та цією країною діє відповідна міжнародна угода, як, наприклад, двосторонній договір з Польщею, Молдовою та іншими державами. Ми супроводжуємо весь процес під ключ, готуємо довіреність двома мовами, подаємо запити замість вас, контролюємо кожен етап, отримуємо оригінали, допомагаємо з легалізацією та апостилем, робимо нотаріальні переклади та доставляємо готові документи клієнту. В результаті ви отримуєте готовий документ, який одразу можна використовувати в Україні або за кордоном, без черг, мовних бар'єрів та ризиків відмов. Якщо вам потрібна допомога з витребуванням документів, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за номером, що бачите на екрані.